Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Бердянськ. Що заважає деокупувати якнайшвидше місто Бердянськ? Робота йде, Верховний суд вийшов. Це дуже добрі карти. Так, ворога, агресію буде його придушена агресія. Вийшла карта Т, будуть тікати з Бердянська вороги. Так. Заважає ще більше людей треба Збройним силам. Не вистачає ще загони, збирають людей. Так, на майбутнє дуже добра карта надходження допомоги фінансів. Таємна операція. Карта мир. Звільнять людей. Дуже добрі карти вийшли. Це і Верховний суд, і карта миру. Це свідчить про те, що буде деокупація без руйнувань, без втрат великих для мирного населення, для військових. І людям також прийде допомога, фінансування. Ворог не матиме змоги агресивно себе поводити, його агресію буде придушено, вибито. Добре. Немає забезпечення. Щоб агресію для того, щоб в рашистів була зброя, їм закрити оці постачання, дорога якась закривається. Їхня дорога закривається. Багато людей передітих. Це може бути мирне населення, це <clears throat> мобілізовані люди. Їм видали зброю, якою вони не можуть здійснювати накази. Вони не можуть чинити опору. Бердянськ, з Бердянська вийде ворог. Вийде ворог і також забере людей, які на нього працювали в Вночі вони просто вийдуть. І це буде сніг, ще перший сніг Бердянську випаде. Перший сніг і відхід вночі всіх військових із Бердянська, ну, окупантів. Отака деокупація. Агресію немає чим йому чинити, немає і в окупанта чим чинити агресію. Він жде допомоги, а вона до нього не прийде. Йому скажуть: іди через море, виходь. Це велика таємниця. Так. Місто дуже потребує допомоги. Не вистачає людям їжі, фінансування. Прошу вищі сили надати все необхідне для того, щоб якнайшвидше, так, для того, щоб звільнити Бердянськ, все підготовлено для цієї операції. Вже все підготували. Так, ой, вибачте. Так, я хочу заперечити весь негатив, що заважає якнайшвидше звільнити місто Бердянськ від окупанта, від рашистів, від агресії ворожої. Забрати всі перешкоди. Йде робота. Ворогу перекривають його шляхи поставок. Це вибиває, не дає йому змоги працювати. Заперечую. Іде Верховний суд. З міста виведуть всіх. Окупанти заберуть з собою і колаборантів. Карта миру. Повернення до Бердянська людей, які звідти змушені були виїхати. Це дуже добрі карти. Це щось пов'язано із переходом з осені на зиму. І сніг буде. Заперечую весь негатив. От, добре. Більше немає нічого, що заважає звільнити Бердянськ від окупації, від агресії ворожої. Заперечую, перекриваю. Так, буде свято у Бердянську, будуть фінанси, забезпечать людям зиму.
Все, що необхідно, будуть вам. Так, міняється фортуна, свято, мирне небо. Відкриваю всі дороги для деокупації міста Бердянська без втрат для військових України і без втрат для мирного населення. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Дуже добрі карти. Так, так і буде. Перемога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше звільнити від окупації місто Бердянськ і забрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України, українській армії, воїнам України деокупувати якнайшвидше місто Бердянськ і врятувати людей від агресії ворожої і надати все необхідне для теплої зими, відновити все, що необхідне для життя людям, тепло у домівках, їжу, фінансування, сполучення шляхів, щоб хто хоче міг виїхати, хто хоче міг приїхати вільно, без перешкод, да буде звільнене місто від окупації. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, відверніть ворога від Бердянська. Погано йому у Бердянську, забирається, виводить всі свої війська, збирається і більше ніколи не вертається. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію міста Бердянська. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заберіть ворога, заберіть і поверніть йому повернути. Да буде все сказане, здійснене. Так, іде до вас карта Мир і Верховний суд. Так що місто Бердянськ вас звільнять, ворог тіче, вийде, не буде мати змоги продовжувати агресію. Таємна операція. Це цей період, перший сніг, це осінь, перехід в зиму. Має статися таке. Без втрат для людей, мирних людей, без руйнувань. Дякую за увагу.